Всім доброго дня. Мене звати Ігор Марчук. Я працюю в компанії Vitagro Nutrition менеджером зі збуту по західним регіонам протягом чотирьох років. На мою думку, таким продуктом є премікс для годівлі птиці, для годівлі бройлера лінійки Profit. Так як зараз більшість виробників птиці хочуть отримувати найбільше живої ваги з квадратного метра і шукають шляхи зниження затрат, зниження собівартості птиці, це буде ідеальним варіантом для таких рішень. Завдяки цьому преміксу, цій, цій лінійці Profit, ми можемо найбільше знизити собівартість птиці і отримати найбільшу кількість птиці з квадратного метра. Співпраця з Vitagro Nutrition – це насправді про партнерство. Тому, якщо ви знаходитесь в західних регіонах, звертайтесь.